Це кропивничанка Марія Пихтіна в Україну переїхала жити з Австрії після знайомства з чоловіком.
Три года в Австрии жила,
Три роки в Австрії я жила, офіціанткою працювала.
официанткой работала,
Так я з чоловіком Іваном познайомилась. Його звідси демобілізували, він був солдатом.
солдат, все там было.
Після Австрії переїхала до Кропивницького і тепер тут живу.
Это работа такая кончилась.
Іван, якби був живий, було б добре, а його ж немає.
Марія Пихтіна народилась у Росії. У Кропивницькому живе понад п'ятдесят років.
Работала в радиоизделии.
Працювала на радіозаводі штампувальницею.
Где только не робила, Господи.
Робота була хороша, все виконувала, все було добре.
Есть работа, да, я обожаю.
Я люблю шити, а зараз нічого не бачу. Сліпі очі, все вже, але шити дуже хочеться.
Потому что
Роздивляється фото з чоловіком, яке зробили після весілля.
все было так хорошо.
Все було так добре, як все було гарно.
Нині вдома читає газети. Про секрет довголіття каже так.
Долго живу.
Довго живу, бо багато роботи переробила.
Говорить, має двох доньок, трьох внуків та чотирьох правнуків.
Вона вважає, що я українка, що ж я тут уже. Скільки брат приїжджав і предлагав їй там, поїхали, вже, коли отець помер, давай поїдемо туди до нас. Ні, нікуди, ніколи. Я іноді ложусь сама спати і думаю: Господи, спасибо тебе, що ти, що вона ще в мене тут є со мною. Я, я не представляю життя без неї.
Начальниця міського департаменту соціальної політики Юлія Вовк каже, у Кропивницькому є вісім людей, яким за сотню років.
Це всі бабусі. Найстаршим в грудні місяці у нас є дві бабусі, в грудні місяці одній дванадцятого, другій двадцять четвертого грудня виповниться сто два роки. Відповідно до рішення виконавчого комітету, до цих дат їм вручається і грошова допомога, подарунки, квіти і грошова допомога. Грошова допомога в розмірі двох тисяч.
сто один рік Марії Пихтіній має виповнитись двадцятого березня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.